Всім привіт! І сьогодні я буду робити заміну ремня ГРМ на автомобілі Ланос. І так, для того, щоб зняти і добратися до ремня ГРМ, нам потрібно спочатку зняти повітряний фільтр. Ми від'єднуємо всі шланги від мотора, від'єднуємо фішку, датчик від'єднуємо і відкручуємо кришку повітряного фільтра. Можна і не знімати її. Знімаємо кришку повітряного фільтра, забираємо її разом з гофрою. Так. Далі беремо ключем на дванадцять і послаблюємо болт натяжки ремня генератора. Якщо не виходить, там ще є під низом два болти, і їх трошки послабити. Послаблюємо, і тоді легко знімається ремінь генератора. Знімаємо ремінь генератора з автомобіля. І так, беремо ключ на десять або головку на десять і відкручуємо болти кришки ремня ГРМ. То є верхня у нас кришка, і знімаємо її. І так, беремо головку на сімнадцять, запихаємо в шків колінвала і прокручуємо його за годинниковою стрілкою. Ось так. І виставляємо. Так, кожу ГРМ ми зняли і ми прокручуємо за годинниковою стрілкою ось цей напрямок шків колінвала, і тут є така зазубрина, і можемо собі позначити, це мертва точка, і на корпусі, ось тут є. Ми його позначаємо, і також внизу є позначка на шківі, ось там я його позначив. Так, заклинюємо наш тормозний диск ось такими арматурами, щоб не прокручувалося. І включаємо першу передачу.
Так, беремо головку на сімнадцять, удлинитель довгий і відкручуємо наш шків колінвала проти годинникової стрілки. Так само може хтось допомогти на тормоз нажати добре. Із. І відкручуємо. І знімаємо, відкручуємо болт шківа колінвала. О. І ось тут так само ми позначали, де є мертва точка на шківі. Можна використовувати навіть ось таку трубу, якщо важко відкручується цей. Так, відкрутили наш шків і бачимо, є така стрілочка і зазубрина на нижньому ролику. І так само позначаємо. Ось стрілочка показує, і на корпусі тут є. Ось тут головку на десять і відкручуємо нижній кожух проти годинникової стрілки. І так, відкрутили ми три болта і знімаємо наш кожух ГРМ нижній. Ось. Тепер ми маємо доступ для зняття ременя. І так, зняли ми кришку кожуха нижню. І тепер натяжний ролик маємо ось тут. І тепер беремо натяжний ролик і його опускаємо натяжку. Ось доверху ми і заклинюємо його, щоб послабити ремінь ГРМ і зняти його. І так, заклинили ми натяжний ролик, і тепер ремінь ГРМ послабився і можемо його знімати. І так, знімаємо ремінь ГРМ. Послабили ми натяжку ремня і тепер знімаємо. Ось. Ось так. І так, встановлюємо, міняємо наш ремінь ГРМ. Знизу починаємо. Ось так. Ось так. Ось так. І натягуємо.
Двома руками. Все, добре. Натяжки зараз нема. Зараз ми відпустимо натяжний ролик і натягнеться ремінь ГРМ. Забираємо викрутку і натягуємо наш ремінь ГРМ. І так, натягуємо наш ремінь ГРМ, витягуємо викрутку і натягується наш ремінь ГРМ. Ось тут ми зараз прокрутимо колінвал і подивимося, чи мітки є на місці. Ось тут є мітка і тут. Поставили ми ремінь ГРМ. Точки у нас зараз співпадають. Ми зараз прокрутимо, подивимося, натяжка є, чи співпадають точки. І по колу прокручуємо і по чуть-чуть. Ось так. Ось. І дивимося. Співпадає з верхньою точкою, співпадає з нижнім. Так, натягнули наш натяжний ролик, встановили новий ремінь ГРМ і зачіпаємо нижній захисний кожух. І так, встановлюємо шків. Ось, встановлюємо свій паз. Ось так. І закручуємо болтом.